Всім привіт! Мене звати Kateryna Kievskaya, та я подаюся на мікрогрант від Helvetas Swiss Intercooperation в рамках відбудови України. Перед тим, як розповісти про свій бізнес, я хотіла б розповісти трошечки про себе, тому що це дві взаємопов'язуючі речі. Я підприємиця з 18 років. Як тільки мені виповнилось 18, я одразу оформила ФОП. Мій перший бізнес був пов'язаний з креативною індустрією. У мене була креативна агенція K-Studio Agency. Ми створювали бренди для компаній, ми створювали рекламні інтеграції, піар-компанії, працювали з різними секторами. І один раз, вже під час війни, я познайомилася зі сферою, що називається гастробізнес, і почала надавати послуги для ресторанів та кафе, а саме піар-контенту та контент-мейкінгу. І в якийсь момент, живучи в Києві вже понад року, я зрозуміла, що я хочу зробити щось своє, пов'язане з цією сферою, повернувшись у Харків, тому що моя область пережила деокупацію, і я вірила в те, що в Харкові може бути реборн. Я зібрала свої речі і приїхала в Харків і відкрила своє бістро, Soul Bistro. Soul Bistro, що знаходиться неподалік від Горбатого моста. Ми вирішили створити ту кухню, якої наразі немає в Харкові. Ми вирішили дивувати гостей, проводячи різні заходи. І також ми відкрилися на всього інвестовані кошти. Відкрилися досить швидко, за 2 місяці. Наразі я подаюся на цю грантову підтримку, тому що ми зрозуміли за 2 місяці роботи, що нам не вистачає певної підтримки саме кухонного процесу. Ми орендували приміщення, але наразі ми справляємося з нагрузкою, те, що в нас немає професійних холодильників та в нас немає холодильних шафів, холодильників та холодильних шафей. І також в нас недопрацьована система вентиляції. І саме за допомогою бізнес-плану, що я описала, за кошти в розмірі 140 тисяч гривень я хотіла б завершити цю систему. Хочу зазначити, що моє бістро є офіційним, я ФОП, та також в мене є я також і юридична особа, і фізична особа-підприємець. Ми маємо як і кухню, так і бар. І маємо найманих працівників, що живуть в Харкові. Таким чином ми відбудовуємо наше місто. Ось. І це те, що я хотіла б сказати про себе. І дуже очікую на підтримку, тому що не завжди інвестовані кошти, вони можуть закрити всі, всі потреби в процесі. А бізнес – це процес. Буду дуже вдячна за вашу увагу. Дякую.